Ігор Петренко у нашій студії, доктор політичних наук. Вітаємо вас, пане Ігорю. І давайте одразу розпочнемо з мирного саміту, який має розпочатися із лідерами країн так званого глобального півдня. Він відбудеться на Мальті і триватиме 2 дні. У зустрічі візьмуть участь радники із зовнішньої політики та національної безпеки. Представників Російської Федерації на ній не буде. Запрошували на захід делегацію з Китаю, однак вона брати участь в обговоренні відмовилася. Про це повідомляє агентство Bloomberg. Пане Ігорю, от поясніть таку поведінку з боку Китаю. Чому так? Чому відмовилася?
Ну, декілька причин, напевне. Передусім, скажімо, вони були присутні на попередній зустрічі в Джидді, да, вочевидь, відбулося певне окреслення позицій, ну і досі Китай, вочевидь, не виробив підходу. Тобто, чи підтримати йому формулу миру України, чи все ж таки наполягати на своїх, там, здається, 12 кроках врегулювання кризи, як вони про це говорять, між Україною, відповідно, і Російською Федерацією. Це один момент. Далі, зараз Китай, він зосереджений на перемовинах Сполучених Штатів Америки для того, щоб, ну, скажімо, визначити правила, скажімо, взаємного стримування, да, між США, відповідно, і Китаєм. І, ну, тому зараз вони не знають, як їм діяти, скажімо, в частині України. Тобто, скоріше за все, Україна – це один із пунктів перемовин між США, відповідно, і Китаєм. І за результатами цих перемовин Китай буде визначатися. Тобто він може або, ну, скажімо, бути нейтральним до формули миру, може підтримати якісь певні пункти, тому що у нас є, ну, наприклад, підтримка територіальної цілісності і суверенітету, це те, про що говорить відповідно Китай.
Ігорю, тобто я правильно розумію, зараз відбудеться цей захід, і вже після того Китай визначиться в своїх більш якихось таких офіційних позиціях. Бо до цього
Китай визначиться тоді, коли він буде бачити, в яку сторону розвиваються його відносини з Сполученими Штатами Америки. Тому що Україна є союзником Сполучених Штатів Америки. Зараз ситуація на Ближньому Сході, ми бачимо, як розвивається, ми знаємо, яку позицію відповідно займає Китай. Вона співголосна відповідно з Російською Федерацією і з Іраном фактично, да? Тобто ми говоримо про таку своєрідну вісь зла, яка відповідно зараз формується. Тому Китай буде визначатися по формулі миру України тоді, коли він визначиться з більш ширшим геополітичним контуром, це відносини Сполучених Штатів Америки.
скільки на це потребується часу і що має повпливати, аби Китай визначився?
Це хороше питання. Ну, зараз ми бачимо, що він поїхав відповідно до Сполучених Штатів Америки, готується візит Сі Цзіньпіня. Ну, можливо, після візита і зустрічі Байдена, відповідно, двох лідерів, ми зможемо тоді побачити якийсь напрямок.
Угу. Ну, до цього ми пам'ятаємо, що Китай займав таку більш нейтральну позицію. Формула миру, яка запропонована Україною, для них теж була, ну, не те, що неприйнятною, але вони і війну не називають війною досі.
Китай, він Знову ж таки, залежно від того, як він визначиться з відносинами США, Китай все ж таки він би хотів бути певним лідером в перемовинах. Да? Тобто він хоче наполягати на своїй адженді і на своїй певній пропозиції, і постати таким миротворцем. Да? В нього є там кейс, відповідно, врегулювання відносин там з арабськими країнами. Тому от він би це хотів, але він не знає, як правильно діяти, на чому наполягати, тобто або йти там опонувати, або більше просувати свою позицію, тому що йому треба якраз зараз зрозуміти, да, оці от відносини з Сполученими Штатами Америки. Тому що дійсно, ви правильно кажете, Китай, він займає таку позицію, коли він краще чужими руками буде просувати якісь негативні моменти, ніж власне собою. Тому що він і санкційної політики, відповідно, боїться. Тому легше використовувати Росію, легше використовувати Іран або інші залежні країни, відповідно, від Китаю, для того, щоб десь когось якось, відповідно, струснути.
Ми вже почали тему Сполучених Штатів Америки. Отам цікаве питання у тому, що чи підтримують американці збільшення військової допомоги Україні та чи вважають, що це у національних інтересах Сполучених Штатів. Далі результати опитувань громадської думки видання The Economist, соціологічної служби YouGov та Квінніпегського університету.
За результатами опитування соціологічної компанії YouGov на замовлення видання The Economist, 40% американців вважають, що Сполучені Штати мають відповідальність зробити щось щодо бойових дій в Україні. Трохи менше респондентів переконані в зворотному. Ще 21% не змогли відповісти на запитання. Водночас за збереження військової допомоги Україні виступили 33% респондентів, 26% підтримують зменшення рівня допомоги, 23% хочуть, щоб США надавали Києву більше зброї. За результатами іншого опитування від Квінніпегського університету, 65% американців вважають, що підтримка України відповідає національним інтересам США, 28% переконані в зворотному. На запитання, чи достатньо США робить для підтримки України, лише 20% американців відповіли «замало», тоді як 36% вважають, що Вашингтон допомагає, скільки в цьому є потреба, а найбільше 37% переконані, що забагато. Серед прихильників демократичної партії більшість проголосувала за те, що США допомагають скільки потрібно, а більшість респондентів-республіканців вважають, що допомоги Україні від Вашингтона забагато.
Нагадую, що разом із нами у студії доктор політичних наук Ігор Петренко. Пане Ігорю, ну от ми побачили результати опитувань і відповідно до них опитана третина респондентів, вона за те, аби підтримка залишалася на тому самому рівні. Однак, зважаючи на владу Сполучених Штатів Америки, про те, чи тотожна їхня думка і підтримка щодо підтримки України?
Ну, дивіться, у адміністрації Байдена в нього все чітко зрозуміло, да? Тобто він йде в межах тієї стратегії, геополітичної їхньої стратегії, стратегії безпеки, що безпека Сполучених Штатів Америки починається з безпеки їх, відповідно, союзників. Мова йде, відповідно, про Ізраїль, і мова йде, безумовно, також про Україну. Хоча ми не є де-факто союзником, у нас відносини партнерства, поглибленого партнерства, ми розвиваємо наші відповідні відносини, тому до цього, напевно, можемо дійти. Тому тут зрозуміло, так само і більшість демократів. А от щодо республіканців, там є свої, відповідно, певні конотації, і треба розуміти, що ця соціологія, про яку ви зараз говорили, і, в принципі, те бадання між республіканцями і демократами, які є, воно дуже обтяжене це електоральним циклом, а саме виборами. Дуже конфліктні вибори були попередні президентські, доволі конфліктні вибори, які відбувалися в Конгрес, відповідно, і так само дуже конфліктні будуть вибори чи, ну, зараз вже от, майбутні президентські. І тому це теж, відповідно, впливає. Республіканці, вони своєму електорату постійно говорять про те, що треба зосереджуватися більше на внутрішніх проблемах, да, такий певний ізоляціонізм. У Байдена інший підхід. <clears throat> Він говорить про те, що нам потрібно все ж таки захищати демократію, повертатися, да, в статус такого глобального поліцейського, скажімо, і, в принципі, теж є соціологія, я зараз не пам'ятаю, хто її проводив, але приблизно десь 70% американців в цілому, вони підтримують зовнішньополітичний курс саме Байдена. І оце його потужна, скажімо, така швидка допомога Ізраїлю, да, тобто, що він робить висновки там з українського вторгнення, вона гарно грає. Але є питання внутрішніх проблем, і там динаміка трошки, відповідно, гірша, складніша. І, по-перше, що розколоти суспільство. Ну, це теж дуже впливає. Коли розколоти суспільство, воно, ну, краще піддається певним маніпулюванням. А конфліктність між партіями, зокрема наявність, відповідно, трампістів, вона ще все це, відповідно, підігріває. І, на жаль, дійсно, Україна, не бажаючи того, але вона стає тим питанням, яке буде підніматися на виборах Сполучених Штатів Америки, і їм будуть спекулювати, і ним, відповідно, будуть грати, на жаль.
Ну, Ігорю, так як ми вже потрапили в розпал так цього виборчого сезону в Америці, українське питання, от на що варто тут зважати у підтримці, аби вона не знижувалася, і дійсно українське питання і допомога Україні, вона не стала, знаєте, такою спекулятивною?
Ну, я думаю, що тут, в принципі, треба робити те, що ми маємо працювати з усіма абсолютно сторонами. В межах парламентської дипломатії, дипломатії, відповідно, класичної, на рівні, відповідно, лідерів держав. І, в принципі, президент Зеленський це робить. Коли в нього був візит Сполучених Штатів Америки, він зустрічався із представниками республіканської партії, демократичної партії, і були певні зустрічі, скажімо, з такими з ультраконсервативними, скажімо, такими от колами. І це правильно, тому що має бути відповідний діалог. Треба просто розуміти логіку. От, наприклад, Джонсон. Да, давайте розберемо конкретний кейс для того, щоб глядачам було зрозуміло. Він є дуже консервативною людиною, він є дуже релігіозним, відповідно, і в нього є логіка, чому він голосував, відповідно, Про там невиділення Україні там допомоги. Але тут, тому що, ну, по-перше, це загальний такий напрямок, що знову ж таки треба більше на внутрішні проблеми зосереджуватися, треба більше контролювати виділення там допомоги і все така інша річ. Але в той же час він виступає антагоністом Китаю. Його дуже непокоїла це, скажімо, загроза від Китаю, які він несе, значить, економіці Сполучених Штатів Америки. Він підтримує Ізраїль, наприклад, тому що, ну, з точки зору, можливо, релігійних своїх, відповідно, переконань, ну і з точки зору, зрозуміло, тому що якщо коли країна визнана союзником, це одна справа. Тому можна на цьому зіграти. Хто зараз поїхав в Москву? Поїхав Хамас. Тобто, ну, тут очевидні паралелі, що Російська Федерація підтримує Хамас, а Хамас відповідно загрозу Ізраїлю. От на цьому ми можемо зіграти. Далі можемо зіграти і показати цей зв'язок, відповідно, Росії, Китаю, Ірану, що це небезпека, що дійсно Китай загрожує, відповідно, економічно, а ще в нього є такі партнери-союзники, як, відповідно, Росія і Іран. Тому виділення допомоги Україні – це стримування, відповідно, союзників і зменшення просування, скажімо, напряму тієї політики, яка вигідна, відповідно, є Китаю. От таким способом необхідно переконувати і показувати, відповідно, широту. Тим паче, що да, Джонсон, він дуже, скажімо так, позитивно ставиться до Трампа. Ви пам'ятаєте, він ще ходив, збирав там підписи за невизнання виборів, але в той же час він є спікером, тобто його позиція змінилася. Він не просто конгресмен, він став спікером, а це вже зовсім інші лідерські позиції.
Ігорю, дякуємо вам за те, що завітали. Ігор Петренко, доктор політичних наук, був разом із нами.
Дякую вам.